Вітаю, друзі, слава Україні! Ось як бачите, у мене на столі болгарка. Болгарка акумуляторна з безщітковим двигуном. Отже, що ми маємо? Перестала вмикатися болгарка, і одна людина, моя дуже близька, віддала мені її в ремонт. Мовляв, візьми, подивися, гірше ти її все одно не зробиш. Я розібрав, спробував, від акумулятора струм поступає, кнопка працює, але мотор не приводиться в дію, тільки трошечки крутнеться і все, і перестає крутитися. Крутнеться при натисканні і все, і далі не працює. Дійшов я висновку про те, що в ній вийшов з ладу ось такий блок управління. Блок управління безщітковим двигуном. Ось, я його розколупав, він так само був залитий, як ось цей новий. Я його розколупав, подивився і нічого з ним не міг зробити. Купив інший. Правда, він трошечки інакший. Розташування ось цих клем у старому відстань між ними однакова, а в новому між першими двома відстань менша, ніж між цими двома і третьою. Ось, але все одно, під'єднавши провода, болгарка ось запрацювала. Болгарка запрацювала. Значить, ось тут і ось ці дроти, на яких поступає живлення, перший зліва чорний, правіше червоний. Ось ці дві клеми. Перша зліва, значить, чорний це мінус, червоний плюс. Так само клеми ось ці. Зліва синій, це там всередині від моторчика йде чорний і червоний. Я їх доточив трошечки, щоб перевірити, чи працюватиме. Значить, синій це в мене, синій йде до чорного, синій це мінус, червоний йде до червоного, ось там, це плюс. Значить, і там ще є жовтий, жовтий я також доточив, жовтий йде на крайню, на крайню. Ось, і отаким чином в мене двигун запрацював. Значить, робимо висновок, що напроти червоного, того, що йде на живлення, кладемо червоний до болгарки, і напроти чорного кладемо чорний ось тут, що йде до болгарки. А крайній, цей, що йде окремо від цих двох, це йде жовтий від болгарки.
Надіюсь, пояснив зрозуміло. Тому що в мене виникало питання, який же ж дріт куди під'єднати. Тут червоний, чорний, зрозуміло, плюс-мінус. А от тут ці три куди? Виявляється, оці два, що коло купи, дві клемки, це плюс-мінус. Плюс напроти плюса, мінус напроти мінуса. А крайній — це жовтий, що йде від болгарки. Далі мені залишалося просто зібрати болгарку докупи і віддавати кумові в користування. Скільки проживе цей блок управління двигуном, я не знаю. Отже, друзі, дякую за увагу. Слава Україні! На все добре.